І посилює синдроми. Ось такі чинники прискорюють синдром. Зараз ми розглянемо чотири основні причини. Три, які я взяв, чи нами було взято із літератури, і один запропонований нами і вже поданий у статті на обговорення фахівців. Я думаю, що з цим погодяться. І так, виділено чотири причини, які призводять до перерахованих ускладнень у роботі травної системи. Ну, по-перше, здійснюється перерозподіл крові. Яким чином здійснюється перерозподіл крові? Ну, от у людини є 4,5-5 літрів крові. Коли ми виконуємо фізичне навантаження, косимо траву, несемо дівчину до ЗАГСу. Якщо дорога далека, то вже через 10 хвилин до шлунка і до кишківника нареченого притікає крові до стінок, маю на увазі шлунка, притікає на 20% менше. Але якщо фізичне випробування здійснюється впродовж години, то до стінок кишок і шлунка доходить лише 20% крові, наявної в організмі. А кров приносить стінкам кишечника, кишківника і шлунка кисень, енергію, вітаміни, без яких ферменти не будуть працювати, забирає енергію, сповільнюється моторика і так далі. Тобто сам факт, ну, одним словом, у стінках кишківника і шлунка створюється такий ефект через недокрів'я голодомору. Так? Вони не додихають, не доотримують енергії, їжі, від них не забираються ті метаболіти, які мають бути винесені. Наступне, тривала симпатична іннервація пригнічує ентеральну нервову